п'яте лютого. Швидкі новини. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради законопроекти про продовження воєнного стану та мобілізації до чотирнадцятого травня. Посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова зазначила, що Сенат може вже сьомого лютого проголосувати за допомогу Україні. А спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що поховає проект бюджету для України. Нідерланди передадуть Україні двадцять чотири винищувача еф шістнадцять. Новий закон про мобілізацію можуть проголосувати у Верховній Раді в першому читанні вже цього тижня. Служба безпеки України викрила посадовця Верховного суду України, який виправдовував збройну агресію Росії. Чергову партію допомоги сто сорок п'ятому батальйону тероборони передали в Кременчуці. А сьогодні до Кременчука надійшов черговий великий гуманітарний вантаж із Франції. Минулого тижня в місті народилось двадцять шість малюків, тринадцять дівчаток та тринадцять хлопчиків. Серед них двійня хлопчик та дівчинка. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І, звичайно, підписка і лайк.